Дорогі мої, возлюблені у Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Щиро вітаю всіх вас із недільним днем і, як завжди у цьому часі, зичу особливого Божого благословіння. Сьогодні друга неділя після П'ятидесятниці, і наша Свята Церква згадує покликання апостолів, а також це є неділя усіх святих землі української. І я хочу, щоб кожен із нас був закликаний до святості. Ісус Христос, Він закликав апостолів і сказав їм, що «я зроблю вас ловцями людей». Сьогодні кожен із нас має те покликання, кожен із нас, хто бере свій хрест і йде за Спасителем. Коли учні почули заклик, вони не мали плану Б, вони повірили Богові і мали лише один шанс піти за ним. І вони зробили це сповна. І наша церква закликає кожного із нас, як і закликала усіх святих землі української, а в нас їх є чимало, до святості. Дорогі друзі, і нас усіх Господь закликає до святості. Я, у свою чергу, бажаю вам благословенного недільного дня і хочу саме вас запитати, хто сьогодні був у церкві. Залишайте відміточки, хто був, хто не був, а хто, можливо, онлайн. І пам'ятайте, треба йти. І ми йдемо.